Всім привіт! Сьогодні у нас засклення цікавого еркерного балкону, де більша частина його буде на парапеті, але при цьому є вставка ось така двостворчата, як французьке засклення, яке закріплене через підсилюючі еркерні труби з додатковою фіксацією на металеві п'ятки зверху та знизу. Балкон ось такий довгий у нас, конструкції виставили. Він у нас напівкруглий, можна так його назвати, тобто з'єднується через ось такі еркерні з'єднувачі. Кожний еркер скручується між собою на хороші надійні саморізи. Ось таким чином зафіксована у нас фасадна конструкція, яка висока, і далі у нас, грубо кажучи, двостворчаті конструкції. Низ рам ми закріпили на анкера через раму, тобто, щоб було надійне міцне кріплення. Збоку теж на цьому французькому вікні, назвемо його так, теж на анкера до цегляної кладки. З вулиці вже встановили металеві відливи, по бокам встановлюємо нащільники, зверху козирки. І ось в такому завершеному вигляді ми здавали вже адресу. Все вже на своїх місцях, тобто склопакети встановлені, стулки навішані, відрегульовані, козирки встановлені, прогерметизовані. Все прозоре, все гарне, при цьому всьому дизайнерське рішення. Ця двохстворчата французька конструкція якраз навпроти вікна зі спальні. Тобто вийшло дуже гарно.